Ого, непогано.
Не продовжуйте. Мені це листить, але я не готова ні до чого романтичного.
Я хотів сказати, що нам переплутали багаж.
Пітер Брукс?
Тіффані Вільямс?
Вгадай, хто нарешті повернувся в Ріпл Крік на Різдво.
Та ти що, Брет удома?
Я скажу йому, що я його кохаю.
П'ять років тому для нього вже все в минулому.
Тіфі!
Гусак!
О, я так скучив!
Я стільки маю тобі розповісти.
Тіфі, познайомся, це Матильда, моя дівчина.
Дівчина?
Так.
Коли я її побачив, був вражений тим, яка вона розкішна.
Пітере Брукс, що ти робиш?
О, я приїхав, щоб відвоювати свою колишню, а виявив, що вона приперла додому на свята якогось фраєра.
Ревнощі. Ми з тобою вдамо пару і змусимо їх ревнувати.
Не думаю, що Лорейн буде...
Лорейн Стентон, Стентони – стовпи місцевої громади. Ми їх усюди зустрічаємо. Що скажеш?
Дві цукеркові колади, будь ласка.
Мамо, це Пітер.
Тіффані, чому ти нам не сказала?
Радий знайомству. Хлопець, так?
Пітер?
Лорейн? Що ти тут робиш? Бажаємо веселого Різдва.
Веселого Різдва! Я не можу її зняти. Це Брета. Він хоче освідчитися.
Ось, спробуй так. Це надто далеко зайшло.
Кажи, що хочеш, але план працює. Мистецтво – це особисте. Я не хочу розмивати кордони між своїм єством і роботою.
Ти дуже талановита. Ти програєш тільки якщо не спробуєш. Дай подивитися. Я хочу побачити.
Що ти в дідька робиш? Тебе всі полюбили.
Я більше не знаю, що я хочу.
Перепрошую.
Ми хочемо розбити щасливі стосунки.
Що відбувається? Ви про Лорейн?
З мене досить. У нього було розбите серце через Лорейн, а у мене через тебе. Ну і ми домовилися.
То між тобою і Пітером нічого немає? Присягаюся, я відчув між вами хімію.
Я думала, що хочу когось, хто мене знає, але насправді мені потрібен хтось, хто покаже мені, ким я можу бути.